Сьогодні у моєї доці є настрій потренуватися на іоніці. Маестро, що ви граєте? Бетховена чи Моцарта?
Наша Україна!
Молодець, наша Україна! Миру всім, добра, да, Ліна? Граємо веселу музику. Боже, яка прелість. Да, треба діткам давати, якщо є натхнення, якщо є тяга до чого-небудь, в нашому випадку до музики. Да, Ліна?
Да.
Будемо грати, тренуватися. Розминка для пальчиків. А Україна! Україна! <laughs> І відлягає на серці після важких ночей отаке натхнення наших дітей.
Поехали, пальчиками.
Пальчиками, сказала бабулька, да? А тепер імпровізація.